Під час тридцять восьмої сесії міської ради, що відбулася у четвер двадцять сьомого липня, депутати виділили одинадцять з половиною мільйонів гривень на підтримку зе ес у. Міський голова Ігор Чайка наголосив, що різні підрозділи Ковельської міської ради з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам України. Попередньо на потреби сил оборони з міського бюджету було спрямовано тридцять п'ять мільйонів гривень. Підтримка армії триватиме й надалі. Урочистий захід з нагоди Дня української державності провели у Ковелі двадцять восьмого липня в п'ятницю біля пам'ятника борцям за волю. Згадали етапи державотворення від Русі до сьогодення, вшанували загиблих українських воїнів громади, які віддали свої життя за українську державу. У Ковелі вітали з Днем медика, який тепер припадає на двадцять сьоме липня, працівників сфери. Міський голова Ігор Чайка вручив подяки у Ковельському ем те ем о, а також разом із депутатами Галиною Стасюк та Русланом Олександруком зустрілися з колективом ка пе «Ковельська поліклініка» Волинської обласної ради. У неділю тридцятого липня провели в останню земну дорогу ковельчанина, молодшого сержанта Корецького Юрія Юрійовича, який загинув на російсько-українській війні двадцять восьмого липня. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – чотирирічна донька. Вічна пам'ять і слава герою. Міський голова Ігор Чайка та перший заступник Тарас Яковлев оглянули хід робіт на двох об'єктах громади, де зараз відбуваються ремонти. Це вулиця Відродження, що в Ковелі протяжністю триста сорок метрів. Роботи тут виконує підрядник ТОВ «Волиньдорбуд». Реконструкцію дороги розпочали на початку липня, здати об'єкт в експлуатацію планують до середини вересня. Хід реконструкції коментує Олег Ярмолюк, начальник дільниці ТОВ «Волиньдорбуд».
Зараз відбуваються роботи по розбиранню асфальтобетонних і щебеневих покриттів, влаштування нового дорожнього одягу, влаштування бордюрного камню і влаштування тротуарних доріжок. Плануємо влаштовувати освітлення і плануємо влаштовувати вже асфальтобетон, нижній шар. На даний момент на об'єкті працює шість одиниць, є субпідрядні організації, які влаштовують тротуарну доріжку і бордюрний камінь, і субпідрядна організація, яка займається освітленням. А ми, як генпідрядна організація, займаємося вже всіма всіма підготовчими роботами і влаштуванням асфальтобетонної суміші. На погодні умови ми зважаємо, звичайно, ми за якість робіт, наша організація, якби ми робили магістральні дороги, нарікань нема ніяких.
Також завершують облаштовувати шість кілометрів вісімсот метрів дорожнього покриття села Білин Ковельської територіальної громади. Дорога перебуває на балансі служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області. Перший асфальтовий шар прокладено по вулицях Ковельській, Лесі Українки та Перемоги. На перспективу другий тонкий шар, встановлення бордюрів, влаштування тротуарів та ліхтарів, коментує міський голова Ігор Чайка.
Загалом планується зробити шість і вісім кілометра цієї дороги, яка з'єднує наше село Білин і місто Ковель. Ми подивилися, як тривають роботи. Хотів би подякувати і службі місцевих автомобільних доріг за оперативність у прийнятті рішень, і підряднику Волиньдорбуду, які тут працюють і оперативно проводять роботи.
Всіх цікавить е, ділянка цієї дороги, яка з'єднує в межах міста вулицю Стуса і, і цей напрямок. В наших планах е, також провести ремонт і цієї ділянки дороги, і ми докладемо всіх зусиль, аби втілити ці плани в життя.